Добрий день, любі дітки, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми з вами будемо говорити про звуки і якими вони бувають. Якщо ми з вами заплющуємо очі і прислухаємося, то ми почуємо з вами безліч звуків. Ану, закрийте очі. Що ви чуєте в своїй хаті, в своїй квартирі? Так, десь тікає годинник, працює холодильник, десь мама там на кухні грюкає посудом. А якщо ми підемо з вами на вулицю, ви почуєте гуркіт машин, шелестіння листячка, спів пташок. Це все немовні звуки. А якщо ми хочемо послухати наших тваринок, як вони з нами розмовляють? Кішка що робить? Нявчить, а собака гавкає, а свиня хрюкає. Так, це звуки природи. А тільки ми з вами розмовляємо мовними звуками. Зі звуків мови складаються слова. Слова поєднуються у думки. А завдяки думкам ми з вами і словам ми з вами розуміємо один одного. А за допомогою чого людина розмовляє? Так, за допомогою зубів, губ, язичка та піднебіння. Кожен звук у слові має своє місце. Якщо його поміняти місцями, слово може зруйнуватися. Зараз ми з вами пограємо в гру, який звук заблукав. Слухайте уважно. Має довгі пишні вуса і щипає, мов гусак. Звать того щипаку Мак. Який звук заблукав? Чи рак? Звісно, рак. Який звук заблукав? Р. Так, давайте ще один віршик вам прочитаю. Ляльку випустивши з рук, Маша мчить до мами. Там повзе зелений бук з довгими вусами. Правильно? Який звук заблукав? Жу. Заблукав звук Ж. Молодці. Ми з вами говорили про те, коли в слові змінюється хоча б один звук, то змінюється значення цього слова. Давайте з вами розглянемо картиночки. На цій картиночці що намальовано? Калина.
А на цій картиночці що намальовано? Малина. Так, це дві ягідки, вони червоні. В слові калина який перший звук? Калина, звук К. А в слові малина який перший звук? М. Тільки завдяки першому звуку змінюється слово і змінюється значення слова. Послухайте пари слів. Ліс, ніс, день, пень, шапка, лапка. Ви почули, да, що змінюється перший звук в слові і змінюється його значення. Ми сьогодні з вами говорили про звуки і визначили, що звуки бувають немовні і мовні. Перегляньте, будь ласка, відео та закріпіть ці поняття. До побачення!